Переселенець з Генічеська Сінезій виконує на саксофоні кавер-версію на пісню українського гурту «Казка». Зараз він грає її на Івано-Франківщині, а два тижні тому виконував її, очікуючи в черзі перед російським блокпостом. Його разом з батьками, братами та сестрами більше трьох діб не пропускали далі на територію вільної України. Це відео зняли українці, які також чекали на виїзд з окупації. Сінезій розповідає, одного дня виконав дві пісні, а наступного – чотири.
Перше, я хотів зіграти декілька українських пісень, український репертуар. Ну і по-друге, такі якісь веселі, жваві, тому, тому що людей треба веселити трохи.
Тато Сінезія Олег Горбовський каже, що за три доби очікування на блокпості вивчили розпорядок дня і знали, коли буде більш безпечно грати на інструменті.
Такий бум, коли безпосередньо ходять військові з автоматами там по території, такий бум після цього цієї кормьошки, да, він проходив, да, і ми, ну, якби з Сінезій, вирішили так стати трошки людей підтримати.
Олег Горбовський каже, коли проїжджали російські блокпости, переживав не тільки за дітей та дружину, а й за саксофон сина.
Ми купили японський саксофон за дві неділі до, до окупації, їздили у Львів, купували йому професійний саксофон, і тому ми дуже переживали, щоб його на блокпостах щоб не забрали, щоб ми довезли.
Зараз сім'я Горбовських живе у селі Скобичівка Старобогородчанської громади. Мешкають у будинку знайомих, почали обробляти город.
Це розсадою помідори садила. І ось гарно зійшла редисочка.
Матір п'яти дітей Юлія Горбовська розповідає, переживала, коли приїдуть на Івано-Франківщину, що впадуть у депресію і постійно думатимуть, яка зараз ситуація у рідному місті. Але, каже, на це зараз немає часу.
Постійно по двору треба щось робити. Просто немає часу на все це думати. Треба дітям давати раду, треба там доганяти школу, бо багато що пропущено було. Треба записатись і в бібліотеку. В Богородчанах є такий центр, там, де займаються дітки саме переселенців.
Натомість у планах Сінезія поїхати в тур по містах з концертами на підтримку України. Каже, що гратиме на вулицях чи у приміщеннях і збиратиме гроші для української армії. Розпочати планує з Богородчан.
Я гадаю, що на початку наступного місяця, я гадаю, що то зараз буду, я, зараз я готую репертуар свій, тобто більше години музики в мене буде десь так.
Сінезій каже, ще у Генічеську він реалізував музичний проєкт на підтримку України. Спільно з двома музикантами-американцями, які грали на гітарі, він записав музичне відео.
двадцять четвертого лютого ж почалась війна, і двадцять третього числа наступного місяця я якраз вже пішов в музичну школу і записав це.
Тобто я зробив декілька відео, і вони там уже його змонтували.
Хлопець каже, радий, що виїхав з окупації. Його сім'я розмовляє українською, а тато – священник Православної церкви України, тому залишатися їм було небезпечно.
Росіяни свої корні пустили дуже добре там. Тобто там вже жах, що робиться.
Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.